Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. Сьогодні говоримо з головною відьмою нашої країни Марією Тихою. Марія, привіт тобі!
Привіт.
Хочу почати взагалі з величезного респекту до наших повітряних сил, адже лише 10 днів їм знадобилося для того, аби приземлити 10 росіянських літаків. Сподіваємось, так і буде продовжуватися. Але на фоні з цими новинами є ще одна дуже гучна заява Буданова, бо він попередив кримчан про Кримський міст. Він сказав не їздити ним, ну так, про всяк випадок. Давай подивимося, чи можемо ми зруйнувати Кримський міст в березні місяці.
Карта башни первая выпала, вот смотри, сразу, да.
Прекрасно. Отже, друзі, донатимо на ЗСУ і чекаємо цієї гучної події. Є ще одна інформація про те, що окупанти почали будувати залізницю на півдні України, якраз в обхід Кримському мосту, тому що, як ми знаємо, по Кримському мосту, по Керченському, вони не перевозять зараз жодний військовий вантаж, бо бояться. Все ж таки, залізницю в обхід на півдні вони будують чи ні?
Угу. Я думаю, що так. Тут з кубків помірність ось падає. Десятка пентаклів, да? Угу.
Тобто вони реально зможуть доставляти свої вантажі там, ну там цьогоріч, та, скажімо, залізницею в обхід Криму.
Ну, я б не сказала так, что в этом году.
Ага, тобто це така дальня перспектива, та?
Ну, двійка жезлів просто падає. Это затянется все.
Угу. Хай затягується, <laughs> бо нам таке не треба, якщо чесно. Так, хочу про Єрмака запитати, а точніше про його заяву. Він каже, що Україна працює над відновленням одного з аеропортів. Власне, поки що ніхто ніде нічого не каже, про який саме аеропорт йдеться. Можемо ми з тобою подивитися, це про Бориспільський аеропорт, чи все ж таки це про захід нашої країни, і, зокрема, про Львівський?
Про Бориспіль більше тут показує зараз. Дев'ятка кубків падає. І ось це відновлення, вісьмірка пентаклів. Бачиш, ось воно?
Угу.
Ось.
Цікаво, а якщо...
Хоча на Львівській, розумієш, на Західну Україну також поки карти падають типу гарні.
Ага.
Але зараз про те, що Єрмак саме казав, це Бориспіль.
Угу. А загалом, якщо так от брати, то відновлення авіасполучення дійсно може статися? І яким чином це буде забезпечуватися? Тобто у нас дійсно вийде закритий повітряний простір, аби літаки почувалися там безпечно?
Ну, я думаю, це неможливо.
Ну, це досить складна історія. Ми знаємо, наскільки росіяни підступні взагалі.
Ну, это с области фантастики. Закрыть полностью пространство воздушное.
Я пам'ятаю про те, чи вийде все ж таки закритий повітряний простір, аби літаки літали.
Так, какой вопрос был? Ну, таке ні. Карта дурня падає.
Тобто плани амбітні досить, але <laughs> такі не...
Угу. Угу. Ну, типу того, да.
Угу.
Угу.
Є ще одна заява Зеленського. Він каже, що Сирський, наш головнокомандувач, готує два плани для війни. Звісно, що вони залежать від допомоги Сполучених Штатів Америки. Якщо Київ отримає допомогу від США, він зможе почати відтісняти назад Росію, а якщо ні, то, власне, доведеться зосередитися лише на обороні. Однак, все ж таки, без допомоги складнувато утримувати позиції, ми це розуміємо. Чи отримаємо ми допомогу від Сполучених Штатів ось на днях, в найближчі тижні?
Маємо отримати. Двійка пентаклів, четвірка пентаклів. Я все одно вважаю, що в нас плани не тільки по обороні є.
Так, ти казала про це не...
Тому що я вже, ти ж знаєш, я казала щодо того, що південь, тобто Херсон, в частности, Херсон, для деоккупации хорошо подходит очень.
Угу. Будемо сподіватися на це і чекати. Окрім того, наша розвідка зараз повідомляє, що у ворога є чіткий план, це, зокрема, деморалізувати українців. Вони хочуть, як завжди, посіяти паніку, дезінформацію. Тобто Росія готує масові вкиди інформаційні для конфлікту між Україною і іншими країнами світу. І нібито на це вже витратили аж 1,5 мільярди доларів. Називають вони це все спецоперацією «Майдан 3» і кажуть, що ця кульмінація цієї спецоперації буде саме от в березні-травні 2024 року. Чи вийде у них деморалізувати українське суспільство? Все ж таки, оці їхні шалені грошові вкиди дадуть свої плоди чи ні?
Мінімально, п'ятірка жезлів. Тобто не бачу максимуму, бачу тільки мінімум, бачиш тут?
Угу.
Чисто просто восьмерка кубков, разочарование, может быть, и какие-то душевные переживания, все. Ну, прям вот, чтобы так, знаешь, прям жестко нет. Пятерка жезлов, минимальный конфликт какой-то людей между собой.
Будемо на це сподіватися, бо насправді ми, українці, сильні, поки єдині, тому давайте триматися разом. Путін, кажуть, дуже сильно планує втручатися у вибори в Сполучених Штатах Америки. Більш того, за словами секретаря РНБО Данілова, російський диктатор хоче використовувати штучний інтелект для посилення масштабної, знову ж таки, дезінформації під час підготовки виборів. Кажуть навіть, що РФ створила спеціалізовані підрозділи, вони якраз і займаються цим втручанням в вибори кожної країни, де взагалі плануються вибори. Чи вийде у них, у росіян, так би мовити, втрутитися в світову політику, зокрема в Сполучених Штатах, я маю на увазі про президентські вибори, так?
Ну, я би не сказала, що прям вийде в них втрутитися, бачиш, карта зірки, тобто, ну, це не зовсім дії. Ну, що вони будуть наблюдать в интернете, по телевизору наблюдать будут. Вот двойка жезлов падает. То есть есть какие-то моменты для того, чтобы оттянуть что-то, поменять и так далее, но связано с войной, но оно косвенно как-то влияет, не сильно на выборы в Америке, все равно.
Зараз дуже багато хто говорить про те, що Трамп, якщо виграє президентські вибори, то це росіянам буде на руку. Чи дійсно це так? Чи дійсно от росіяни вважають, що Трамп буде до них прихильний?
Да, считаю, что да. Мгм.
А ще хочу запитати, чи можливі у Сполучених Штатах масові протести і якісь заворушення саме на темі виборів? Ну, тобто, що народ буде незгодний з чимось, і ми таке щось глобальне почуємо.
Можливі, можливі, але все одно семерка пентаклів. То есть несостоявшийся успех, да, то есть не получится ничего. То есть как оно должно быть, так оно и будет.
І це добре. Ми з тобою вже говорили про Донеччину, про те, як там зараз важко, і ти неодноразово попереджала про те, що цивільним людям звідти краще повиїжджати, бо дійсно там точаться жорстокі бої. Більше того, і президент України підтвердив, що наступ ворога навесні буде тільки поширюватися. Давай глянемо, чи є загроза окупації Часова Яра на Донеччині.
Мгм. Там, я скажу так, по Донецкой области я смотрела много уже говорила тоже 25 раз, о том, что там, ну, есть моменты, то есть есть опасность того, что там будет оккупация.
Всієї області.
И не одного города, а нескольких. Ну, то есть, да.
Угу.
Ах, дуже прикро це чути, насправді, отож давайте підтримувати наших ЗСУ. До речі, про окупацію і про от наступальні плани росіян. Є дуже багато хвилювань серед наших людей про те, що от з півночі вони мають піти з півночі. Більше того, там на днях над Київщиною літали орлани. От, і в телеграм-каналах писали, що той орлан навіть долетів до Чорнобиля. Що росіянці вишукували? Чи дійсно вони проводять якусь розвідку на північному напрямку?
Именно так. Касательно обстрелов в розвідку. Вот.
Ага.
Ну, локации, куда, что и как. Локации именно. Про наступ я не бачу нічого зараз. П'ятірка пентаклів.
Окей, тоді будемо вірити в роботу наших сил ППО і сподіватися, що ніякого наступу на півночі хоча б не буде. Ми знаємо...
Разведка работает, просто у них отслеживают, что-то летают.
Угу. Також про Костянтинівку хочу поговорити. Ми бачили цю страшну новину в усіх телеграм-пабліках вона була про те, що росіяни зруйнували залізничний вокзал. Яка ситуація в Костянтинівці буде найближчий час?
Мгм.
Чекати знову таких страшних попадань?
Да, обстрелы будут опять вот.
Візьмуться за це місто, так?
Мгм. Что-то связано опять-таки с вокзалом или с чем-то, или автовокзал, или что-то. Колесница вот падает, карта повешена. И карта башни. То есть то, куда уже стреляли, вот.
Угу.
Та же самая локация.
Друзі, ознайомлені, значить озброєні, тому будьте обережні. Марія, ти не так давно передбачила розстріл наших військових. Чи правда взагалі те, що російські військові наказали не брати нікого, ніяких українських військових в полон і всіх ймовірних полонених просто ліквідовувати? Чи може дійсно бути таке?
Так.
Тобто це навмисна історія?
Так. По відчуттях, я без карт скажу, так.
Це жахливо.
Воно просто так би не фонило мені тоді, коли ще не було цього всього.
Угу. Це просто жахливо, якщо чесно. І наостанок хочу тебе запитати про Еммануеля Макрона, президента Франції. Він нещодавно сказав, що Росія нападе на Балтію.
Мгм.
Чи є таке в планах Росії, чи дійсно це може таке статися?
Зараз не бачу цього. П'ятірка пентаклів знову бачиш, пане?
Угу.
І семірка мечів. Мгм.
Ну, хоч десь хай буде.
Нет просто. На данный период времени тут этого нет.
Так, зрозуміло тобі.
Будем пересматривать.
Угу, домовились. Дякую тобі, Марія. Друзі, від вас чекаємо вподобайок, коментарів, ставте дзвіночки, аби не пропустити свіжі випуски, пишіть свої запитання до наших гостей. Звісно, що підписуйтесь на наші канали та на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. Ну а ми з вами почуємось та побачимось в свіжих випусках. Бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Всім па-па!